Сьогодні він знову лікар-невролог у лікарні, а ще рік тому рятував людей на Херсонщині. Це військовий лікар Тарас Мороз. Стати до лав Збройних сил вирішив одразу, як росіяни вторглися до України.
Це було рішення складне, але інших варіантів я для себе не бачив. Тобто почалась широкомасштабна війна і інших варіантів просто не було.
Воював Тарас у батальйоні «Любарт». Згадує, як тоді формувалась група добровольців, які потім стали вояками.
На волонтерських спочатку засадах допомагав, проводив тренінги з домедичної допомоги, допомагав там з гуманітарною допомогою. І потім плавно це все перейшло, що весь наш підрозділ, він мобілізовувався офіційно в склад Збройних сил, і я в тому числі.
Тарас був і лікарем, і фельдшером, і начальником медичного пункту. Невролог за основним фахом. Він, каже, іншого вибору, як пов'язати своє життя з лікарською справою, не мав.
Декілька хлопців подзвонило, що там якісь питання, якісь потрібні.
Адже мама – акушерка-гінекологиня, а тато – лікар лікувальної фізкультури.
Ну, таких, кажу, багато є питань, які навіть досі, що я... У мене обоє батьки лікарі, тому, як то кажуть, моїм батькам вони не треба було нав'язувати, яку професію мені обрати. Вони сказали, ти можеш бути лікарем будь-якої спеціальності, якою забажаєш.
Про те, що повномасштабне вторгнення буде, каже, знав. Просто стояло питання коли.
Дивіться, у нас це дуже плавно.
Першою точкою, де довелося працювати на війні, стала Запорізька область.
Лікування хворих, медична евакуація з лінії бойового зіткнення, тобто вже на фронті медична евакуація. Також навчання з домедичної допомоги, ну і такі організаційні моменти, як начальник медичного пункту. Тобто там вся документація, направлення, такого роду речі.
Потім Бахмут, Херсонщина, Вербове, Роботине. Але найважча у його житті евакуація, згадує, була через декілька місяців після підриву Каховської ГЕС на Херсонщині.
А така велика річка, як Дніпро, це, ну, в плані медичної евакуації це просто катастрофа, тому що це завжди дуже важко, це завжди дуже довго, ну і дуже велика небезпека, тому що там відкритий простір, там огляд, тобто противник тебе бачить постійно, дрони над тобою, тому з водними перешкодами це найважча евакуація, яку я застав.
Про те, що захищає Україну у найгарячіших точках, сім'я Тараса не знала.
Перш за все, це
На початку війни чоловік казав рідним, що воює неподалік столиці.
треба було хвилюватись, думати за щось. Я знав, що я роблю те, що я... Для того, щоб в них не було більше хвилювань, ніж потрібно. Тобто я знав, що вони нічим не допоможуть, але це буде провокувати нові хвилювання, нові тривоги.
Тарас звільнився зі служби у листопаді минулого року у зв'язку з сімейними обставинами. Коли повернувся додому, каже, адаптація була непростою, бо між фронтом і цивільним життям дуже великий контраст.
Ми будемо працювати з мобілізаційними. Вже на момент, коли ми вперше поїхали. Тим хлопцям, які повертаються з фронту, особливо там перші дні, вони хочуть розуміння, вони там не хочуть бачити Там якихось бурних святкувань і супер там веселих подій, розумієте, там салютів, феєрверків і так далі, танців і дискотек. І це насправді важливо, я думаю, що наше суспільство мало би до цього ставитись трошки з більшим розумінням.
Але основна проблема ділиться в тому, що люди відгороджують себе від війни.
В тому, що люди собі розуміють, що можна закритись десь в себе вдома, переховуватись від ТЦК, і воно якось саме собою вирішиться. Чиїмись руками зробиться робота. Але, як казав мій один хороший знайомий, війна в нас закінчиться тоді, коли вона для всіх почнеться. Я повністю розділяю цю тезу. Я вірю в те, що вона закінчиться нашою перемогою, але коли, я думаю, що це нікому не відомо.
Анна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, 12 канал.